Будь-який власник кросового квадроциклу завжди хоче знайти якомога зубастішу задню резину, тому що в нього всього два задніх ведучих колеса, не так, як в утилітарних квадроциклах повний привід. І тому закономірно будь-який власник задньоприводного кросового квадроцикла хоче якомога зубастішу, злішу, агресивнішу шину. Тому сьогодні ми говоримо про одного із таких представників дійсно зацепистих, дійсно зубастих шин з агресивним протектором. Перед нами CST Ambush. CST Ambush далеко не нова шина, і багато хто впізнає її по характерному жовтому малюнку на боку. Вона кидається через це в очі. А друга характерна типова ознака – це оці її агресивні ґрунтозачепи в вигляді жука або в вигляді літери Ж української. Відповідно, саме завдяки оцим от ґрунтозачепам хитрої форми, не просто іксами, а такої літери Ж або жука вигляд зверху, от вона і є такою надзвичайно зацепистою, агресивною на дуже багатьох поверхнях. Просто подивіться, наскільки вона м'якенька, наскільки вона зацеписта. Її можна запросто, отак просто пальцем, без зусиль, зігнути ці ґрунтозачепи. Надзвичайно еластичний склад резини, він надзвичайно якісний, як і все, що робить компанія CST. І, відповідно, і вага всієї шини дуже і дуже маленька в порівнянні з будь-якими конкурентами. І от сукупність всіх цих факторів і робить оптимальним вибір саме цих шин. Однаково, що в грязюку, з якої важко виїхати осінню будь-якому задньоприводному квадроциклу, що навіть коли прийде зима, холоди, мороз, коли буде ожеледиця, ці шини з своєю м'якенькою резиною не втратять своїх властивостей, а будуть так само класно вигрібати в снігу, вигрібати по ожеледиці. Ці шини, на них можна їздити круглий рік. Відповідно, я дуже і дуже рекомендую всім, не просто гонщикам, а й навіть тим, хто любительськи їздить на будь-яких задньопривідних квадроциклах, шини CST Ambush. Доступні в нашому магазині в різних розмірах, як на 9, так і на 10 диски, тому впевнений, кожен знайде собі щось відповідне.